Всім привіт! Мене звати Катерина, я рада вітати вас на своєму каналі. А сьогодні хочу з вами трошки поговорити про те, як ми готуємо хвойні рослини, у моєму випадку це туї та вертикальні ялівці Спартан до зимівлі. З туями є така, такий нюанс, треба їх чистити, бо у них є хвоєпад. Це не хвороба, це просто відмирають старенькі гілочки і треба від них позбавлятися, щоб ваша рослинка дихала вільно, щоб провітрювалася, ну і взагалі не накопичувала те, що буде заважати їй розвиватися. А у мене цим туям вже три роки. Ми саджали їх ось тут біля подіуму, щоб у нас потім був такий ЗеленийПаркан, скажімо так, зеленаогорожа. А, але ми купували шість, дві у нас захворіли, точніше їх коріння з'їв хрущ, і спочатку ми їх саджали на ось такій відстані. Ось ця тут зростала і ось ця. А, і ми таку витримали відстань десь близько метра, мабуть, але нам взагалі казали, що треба півтора метра. Ми вирішили, що то було занадто багато, але я вам зараз можу сказати, що і метр це дуже багато, якщо ви хочете досить швидко зробити огорожу зелену. А потім ми ось цю і ось цю тую пересаджували сюди, на ці місця, звідти. І сюди вирішили висадити ялівці Спартан, бо вони дешевші, за ними значно легше доглядати і швидкість їх зросту теж значно вища. Ці ялівці ми висадили цього року, у мене є про це відео, ви можете подивитися. Тож, мої справи на сьогодні. Туї потрібно почистити від хвої всередині, і я буду їх трошки підстригати. Це не для того, щоб вони мали форму, а для того, щоб у них пішло кущення гілочок і вони були більш щільні, більш такі набиті. А, і також для того ж буду підрізати і ось ці ялівці, щоб було кущення і вони були значно щільніші, щоб гілочок було більше, ніж зараз є. І потім після стрижки, після чистки у мене буде обробка. Ось такий у мене на сьогодні план робіт. Буду починати.
Ну що ж, з чисткою я впоралася. Після чистки туї завжди виглядають такими трошки лисуватими. Особливо ось тут, ось ця туя у мене така лисенька, бо вона у нас була найбільш постраждала. Чесно кажучи, я взагалі була не впевнена, що зможу її реанімувати, бо вона була дуже постраждала і хвоя була в дуже поганому стані. Але підживлення, догляд, препарати, і ось вона вже почала у нас зростати і нарощувати зелену масу. Ось ця також була трошки прихворіла, і ще у неї був <laughs> двічі стрес. Перший при першій висадці, потім її їв шкідник, у нашому випадку це був хрущ. І, і кажуть, що коли хвойні рослини у стресі, вони викидають багато ось таких шишок. А ось все, що ви тут бачите, таке риже, коричневе, це саме шишки. А взагалі їх можна ось так почистити, але я скажу, що це займає дуже багато часу, то я ж, скоріш за все, їх чіпати не буду, вони просто а, з часом самі повідпадають і все. Ось так. А далі, що я буду робити? Ось ви можете бачити, тут дуже багато цієї сухої хвої, я її прибирати не буду, бо зараз у мене ось ці туї нічим не хворіють, вони здорові повністю. І коли я буду обробляти, я просто також пропилю розчином і ось це все. Тим паче у мене тут мульча натуральна зі скошеної трави, тільки отам шматочок трошки вкритий агротканиною. А зараз буду починати стригти тую і буду стригти ялівці. Покажу вам цей процес.
Тож, зі стрижкою я також завершила. Хочу ще раз наголосити, що це в мене стрижка не формуюча, тобто я не роблю якусь декоративну форму одразу своїм рослинам. Це стрижка, яка направлена на збільшення кущення гілок, тобто щоб вони наповнювалися зеленою масою та об'ємом. Тому о, я зараз не а, гонюся за тим, щоб у мене була якась там а, чітка, а, конусоподібна або там ровна колоноподібна форма. Ось так. А це просто, щоб у наступному році всі ці обрізані гілочки у мене пустили ще допоміжні додаткові пагони, і рослини стали значно густіші, ніж вони зараз. І послідкуємо наступного року, як вони будуть себе поводити. А що в мене ще залишилось на сьогодні? Я буду обробляти рослинки ось таким комплексом.
Це антигусінь та самшит, це системні препарати нашого українського виробника для декоративних рослин. Вони мені подобаються і вони недорогі. Коли я ось цим працюю, по декоративних саме рослинах, я не маю жодних проблем. До речі, використовувала деякі препарати і для плодових дерев. Також мені сподобалось, як вони працювали впродовж сезону. І буду вносити добриво. Добриво я придбала ось такі хвойні та декоративні багаторічні рослини. Тут цілий комплекс мікроелементів. Ось покажу вам трошки ближче. Азоту тут всього дев'ять відсотків, тобто для осені буде гарно. Як буду я вносити? Є у мене ось така палиця, можна використовувати ще такий інструмент, який для посадки рослин, конусоподібний, у мене такого немає. Буду просто ось так робити отвори, там чотири-п'ять отворів у пристовбуровому колі і туди засипати згідно норми кількість добрива. У мене для молодих рослин вони тут вказують тридцять грамів на висоту до нуль цілих п'ять десятих метрів і п'ятдесят грамів для рослин від одного метру. Тобто мені потрібно п'ятдесят грамів, бо у мене рослини у більшості вже десь ось ці близько двох метрів, ну, ці десь метр шістдесят, метр сімдесят і ці також, тобто по п'ятдесят грамів. Буду зараз о, вносити добрива, а потім буду оприскувати.
Я вже підготувала суміш для оприскування і зараз буду оприскувати свої рослинки, і потім вже будемо чекати більш холодної погоди, і тоді я буду їх готувати до зимівлі, щоб вони в мене не розпадалися. Також буду вам це все показувати. А зараз починаю оприскування і бажаю вам всього найкращого. Доглядайте за своїми рослинками, підживлюйте, захищайте їх, вони того варті, щоб у вас було дуже гарно та красиво на ділянці.